У Кропивницькому стартував рекрутинг у новий полк Сил спеціальних операцій «Рейнджер». Нині цей підрозділ потребує мотивованих та фізично підготовлених людей різних спеціальностей. Аби охочі стати на захист України більше дізналися про оснащення та забезпечення полку, рейнджери проводять вуличні акції. Більше розкаже Олена Бринза.
Це наш безпосередньо автомобіль. В народі, як то кажуть, він називається «Хамві». Броньований автомобіль, який вже приймав участь в боях. Дуже багато позитивних відгуків від цієї машини, тому як вона вже врятувала дуже багато життів за період повномасштабної війни.
На чому їздитимуть, чим воюватимуть та який отримають індивідуальний захист майбутні бійці нового полку Сил спеціальних операцій «Рейнджер» демонстрували під час вуличної рекрутингової акції у Кропивницькому військові цього полку.
Нашим військовослужбовцям видають українські бронежилети нового зразка з легкими пластинами, з балістичним захистом. Так само розгрузочний пояс, оцей весь комплект, що тут лежить, це все українського виробництва, яке видається нашим військовослужбовцям. Військовослужбовець заходить до нас в цивільному, виходить повністю вдягнений якісним, якісними зразками.
І озброєння, і принципи роботи в полку «Рейнджер» відповідають стандартам НАТО, пояснюють військові.
Наше озброєння складається з зразків НАТО. У нас є снайперські гвинтівки, найкращі штурмові гвинтівки, є кулемети, є бронетехніка. Це снайперська гвинтівка американського типу триста восьмого калібру. Це пульт від F P V, сам десятидюймовий F P V-дрон. Тут є семидюймові дрони.
Під час акції захисники спілкувались з перехожими, розповідали про роботу підрозділу та демонстрували озброєння.
Так, вражає, і все воно якісне, гідне. І зроблено для того, щоб нищити ворога. Це круто.
Полк «Рейнджер» Сил спеціальних операцій зараз активно формується, тож потребує мотивованих та фізично підготовлених людей, що готові стати на захист незалежності України.
Зараз вирішили провести такий рекрутинговий захід «Сміливі та рішучі, приєднуйся до нас», де ми не видаємо нікому повістки, ми просто показуємо, як ми виглядаємо, хто ми, розповідаємо, що ми робимо, чим займаємось і агітуємо цивільне населення вступати до саме нашої частини.
Такі рекрутингові акції рейнджери планують проводити й надалі в містах та селах області.
У нас фахових професій дуже багато, тобто від снайперів до водіїв запрошуємо всіх призивного віку.
З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.